Друзі, вітаю! Сьогодні дванадцяте березня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною у віртуальній студії політолог, футуролог, директор Центру досліджень проблем громадянського суспільства Віталій Кулик. Вітаю тебе, пане Віталію.
Вітаю.
Принагідно дякую, що знаходиш час долучитися, бо знаю, що ти справді перезавантажений, перевантажений <laughs> коментарями в ЗМІ, це без перебільшення, дуже багато даєш професійної аналітики. І хотів би сьогодні поговорити, ну, вибачаю за, можливо, таку іронію, але, ну, на одну тему, ну, ту, яку нам <laughs> найбільше болить, бо іншої немає. Про переговори, їх наслідки, перспективи, результати, наслідки, звісно, перспективи припинення вогню, власне, до чого, власне, вчора домовилися Сполучені Штати Америки з Україною. Там президент України давав коментарі. От хотів би спочатку, ну, твоє загальне враження щодо вчорашніх переговорів і що це нам може дати.
Ну, я б відразу сказав би, що треба уникати цих емоційних гойдалок. З одного боку, ми розуміємо, що переговори тільки почалися, це якась така точка входження в великий переговорний трек. Вона відбувається не так, як ми планували, не в наших координатах, які, над якими працював Київ весь цей час, а зовсім по-іншому, в координатах, які задав Трамп і його адміністрація. Очевидно, що хід цих переговорів, я думаю, що спікер нашого ем зе ес вже певною мірою привідкрив певну завісу, що це будуть дуже складні, особливо останній час, там, там де говорили про політи-, політичні аспекти. Там є ще різне прочитання і різ-, і різні позиції, але ми можемо апелювати лише до того, що ми бачимо, тобто до формальної публічної позиції досягнутих домовленостей. Перше, ми туди їхали, українська делегація їхала з ідеєю часткового перемир'я на морі і в повітрі, а на виході ми отримали повне перемир'я на фронті. Тобто нашу, нашу згоду на це. А з іншого боку, і це підтверджено і українськими джерелами в Офісі президента, і керівником американської розвідки, розблоковано надання Україні розвідданих і допомоги. Можна сказати, що і так Штати планували, що це все було розіграно для того, щоб там, для росіян, що це не, не було ціною за переговори в, в Джидді. З моєї точки зору, і так, і ні. Бо якби не було кроків з боку Києва, принаймні готовності вести переговори, погодження, тобто згода на те, що Сполучені Штати будуть визначати рівень компромісу в цих великих переговорах з Росією. Це було ціною за те, що ми цю допомогу продовжуємо отримати. І знову ж таки, це мова йде про...
Перепрошую, а що саме було ціною?
По-перше, ми говоримо про те, що приймаємо правила гри в переговорах, які пропонують Сполучені Штати. Вони ведуть переговори, нас ставлять до відома, а потім нам спускають якісь рішення, які ми маємо допрацювати деталі.
Так.
Велику рамку переговорів, великі мазки переговорного процесу визначає Вашингтон. Ми цього боялися, ми це могли обговорювати, ми це могли критикувати, але ми це прийняли зараз. Як ціна, нам відновили надання розвідінформації і допомоги, принаймні як от ту, яка була припинена. Це не означає, що ми отримали новий пакет допомоги. Це не означає, що ми отримали необхідні, критично необхідні для нас ракети потуж... великої потужності, великої дальності. Це не означає, що нам з Сполученими Штатами вдалося домовитися про ембарго російських товарів. Це не означає, що ми щось виторгували понад того, що вже мали до поїздки е, Зеленського в Вашингтон. І це не означає фінансову підтримку, зовсім ні. Тобто нам просто розблокували невеличкий потічок, який ми до того отримували. А,
То це так дешево нас купили, вибач, я перекладу на просту людську мову. Ну,
я думаю, що інакше б не було, інакше не було б переговорів, інакше б не було б е, нічого. Тобто пауза в блокуванні підтримки України могла продовжуватися далі. Е, ми, наскільки я розумію, по заявах військових, е, критично потребуємо, принаймні розвідданих. Це не є там, ну, це не означає, що все, все ситуація змінилася, ми програємо тощо. Ні, це впливало критично на е, оперативні військові дії на, на фронтах, особливо на Курщині і е, на Сході.
значить, не дешево.
Я би сказав би так, що це не те, що оптимальна ціна, а якщо брати видиму частину домовленостей, це е, ціна, яку ми просто були вимушені заплатити.
Угу.
Не оптимальна, не хороша, не плюса.
Угу.
Просто ми вимушені, вимушені були заплатити. Е, я не брав участь в переговорах, я не є утаємничених якихось в, в таємних якихось додаткових протоколах, як кажуть. Але з того, що чутно, видно імпульси, які йдуть, це ціна, яку ми були вимушені заплатити. Так сталися обставини. Але що мене насторожило в цих переговорах?
Угу.
Поки що ми не, ми, ми не переходимо до росіян, як вони там реагують, і ми давайте поговоримо про те, що мене насторожило. Це те, що потім, як такий на, навздогін, було заявлено з боку американських е, джерел в ЗМІ про те, що Київ готовий обговорювати питання е, територіальних поступок. Це перше. Друге, що мене насторожило, це е, показна відсутність внутрішньополітичного кейсу. Але хвилі то йдуть, кулуари киплять, інформація з європейських, американських джерел надходить суперечливо. І я не вважаю, що, тобто я не думаю, що не обговорювався внутрішньополітичний кейс.
Я дозволь два слова вставлю. Марко Рубіо щойно підтвердив, що обговорювалися територіальні поступки. Він це сказав в інтерв'ю виданню Sky News. Конкретно про що він не поточнив, але це питання було предметом розмови між двома делегаціями.
Ось тут, от, тут важливо додати, що у нас а, територіальні поступки розглядаються як те, що Київ має офіційно на рівні Конституції відмовитися від якихось земель. Якихось територій.
У нас була така якась заява з боку американців чи з нашої сторони?
Ні, ні, я кажу, що у нас в соціальних мережах і е, ця фраза «територіальні поступки» сприймається як якась закінчена смисл, сенсу, так, що ми відмовляємося, відмовляємося від наших територій.
Так, так, так.
А насправді, коли американці використовують слово «територіальні поступки» або територіальні компроміси, от вони, а потім їхні експерти або вони самі інтерпретують це як заморозку, в категоріях заморозки. Ви військовим чином не повертаєте ці території.
Так.
І ви фіксуєте в якихось там майбутніх домовленостях, що ви не військовим чином не повертаєте ці території. Вони залишаються в невизначеному статусі.
Угу.
Ось. Тобто нема, нема ніякої відповіді, який це статус, але ось ви фіксуєте, що ви не, не, не воюєте за ці території.
Але це тебе бентежить.
Це мене бентежить, тому що далі ж ми знаємо російські хотілки. Тобто територіальні поступки в форматі заморозки одна історія, в форматі фіксації невизначеного статусу підмандатності інші історії, окуповані території і фіксація це позиції як в міжнародних документах окупованих, анексованих, не анексованих, а окупованих територій. Це третя історія. Тобто, як буде в договорах зафіксовано, про що це? Спірна територія Розумієш, що це відтінок спірна територія, окупована територія, невизначена територія.
Так, так.
А це вже накладає певну відповідальність. Тобто ми тоді не можемо говорити про збереження санкційного режиму, ми тоді будемо знаходитися в якихось е, умовних е, судах, пересудах е, стосовно статусів. Е, тоді питання захисту наших громадян на окупованих територіях. Тобто безліч питань, які виникає відразу, як тільки ми входимо в цей дискурс, виникає для, для нас, як ризиковані питання, на які поки що в суспільстві немає консенсусного рішення, немає і правових якихось рамок або моделей, як ми будемо з цим всім працювати. Принаймні обговорених, артикульованих.
Дякую.
От це мається на увазі. І внутрішньополітичний кейс також він нікуди не дівається.
Так, так, так.
Хоча він не був.
Що саме?
Ну, ми ж пам'ятаємо ці історії, заяви того ж самого е, деяких американських політиків і наближених до Трампа осіб, того ж самого Маска, який казав, що Зеленський має піти. І підводилось перед Джидою, от майже перед Джидою, підводилось до того, що умовою результативності переговорів і підтримки Вашингтона для України – це добровільна відставка Зеленського. Це ж було?
Було.
Було. І вкид інформації про те, що у нас буде перехідний президент, виконуючий обов'язки. Це ж теж було.
Так.
От. І, але в Джидді, в видимій частині, проявленій частині переговорного процесу, внутрішньополітичний кейс не обговор... нібито не обговорювався.
Нібито, да.
Був виключений, так? Але хвилі, які йдуть навколо Джиди, от все, що відбувається в кулуарах від інсайдерів різноманітних, вказує на те, що внутрішньополітичний кейс також обговорювався.
Угу.
Але вимога відставки президента, заміна вищого політичного керівництва на даний момент і в цей день, як кажуть, на сьогодні, поки що не стоїть.
Поки що. Да, саме поки що.
Поки що.
Так загалом, скажи, будь ласка, твоє враження, ці переговори, це, ну, добре чи погано? От результати їхні, поки що про наслідки не говоримо.
Я, я не, я, я не хочу оцінювати її добре чи погано, тому що тут немає е, основного ікса в цих переговорах. У нас є Y, який більш-менш зрозуміло, а немає ще ікса. Ікса – це позиція Росії.
Окей, тепер до позиції Росії. Я більш ніж переконаний, ти чітко відслідковуєш зараз всі повідомлення, які є, така робота, да, у тебе і в нас. Для глядачів скажу, що реакція Кремля дуже неоднозначна була. Щоб не переповідати все, скажу, що навіть там і Лавров із Захаровою трішки не порозумілися у рефлексії на ці всі історії. Ну і от нині я хотів би звернути увагу на один дуже цікавий пост, який опублікував наближений до Кремля Ай, політолог, не хочеться називати його, тому що це не політолог, це щось. Марков написав, що перемир'я, чому Росія його може ухвалити. Світ, е, мир краще, ніж війна, втрати людей та ресурсів краще зупинити, російське суспільство хоче миру, усі партнери Росії у світі, глобальний південь передусім просять зробити кроки до миру. Адміністрація Трампа явно реально хоче миру, на відміну від Байдена. З Трампом можна робити угоди, ну, підписувати, можна досягти умов перемир'я, які виключають його використання проти Росії за моделлю Мінськ один і Мінськ два, і будуть рухом до реального миру, знімаються санкції, світ дозволить в майбутньому Росії заходити в українську політику та мирними засобами домогтися до угодових відносин Росії та України. Ну, я зараз без останнього речення, але от перша частина дуже показова, бо ще вчора ввечері він і іже з ними писали, що Трампа підмінили, що сталося, вони були переполохані. Про що от такі, як на твою думку, пости можуть свідчити? Ти ж чудово розумієш, що вони з'являються не випадково.
Знаючи трошки особисто Маркова, я можу сказати, що поки що він біжить поперед паровоза. Маркова це час, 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 значно буває часто, тому що він намагається предугадати російською думки свого господаря. А інколи не попадає. Ось. Тому на Маркова не варто орієнтуватися, а варто дивитися на...
Окей, тоді ще один тобі аргумент до цього додам. Буквально вчора також я активно відслідковував те, що публікують у РІА і ТАСС. РІА і ТАСС не давала коментарів Лаврова щодо позиції Росії. Лише сьогодні вони з'явилися, і Лавров не заперечує примирення.
Ні, так більш того, сьогодні, сьогодні і навколо кремлівські е, телеграм-канали також записали, почали писати про те, що вони не заперечують перемир'я, у них є пауза.
Перемирення. Схоже, що Марков не попереду потяга.
Ні-ні-ні, він, він чутливий до е, позиції, але вказівки, як інтерпретувати оцю паузу, формувати громадську думку, блогери не отримали. І поки що в них є така е, ризома. Вони по-різному це інтерпретують, не виключають перемир'я, але кажуть, ну, або а там е, турбопатріоти навпаки відкидають перемир'я, не змінили свої позиції. От з понеділок, коли буде офіційна позиція і почне, почнеться формування з неділі, почнеться формування громадської думки, тоді буде приблизно зрозуміта, зрозуміла реакція.
Понеділок?
Я думаю, що
Друже, ну почекай, ну буквально вчора Трамп говорить одинадцятого і дванадцятого будуть розмови із Росією.
дивися,
Зараз Пєсков, я, я завершу, Пєсков говорить, ми готові організувати телефонну розмову вже.
да, позиції,
Розвідка, розвідка поспілкувалася телефоном уже між ним. Яке, яке п'ятнадцяте? Яке понеділок?
ще раз, ще раз скажу, на даний момент, якщо дивитися на публікації прокремлівських телеграм-каналів, офіційної позиції приймати чи не приймати перемир'я немає.
Ну так.
Скоріш за все, ціна піднімається до особистого телефонного дзвінка. Має бути телефонний дзвінок. Скоріш за все, Кремль хоче, щоб Трамп позвонив Путіну.
Дав якісь гарантії, дав якісь гарантії.
Трамп не заперечує.
Телефонний дзвінок відбудеться, скоріш за все. І після цього буде офіційна позиція. І не факт, зовсім не факт, що вона буде позитивною.
Звичайно.
Ось. Тому що на даний момент великих аргументів на користь того, щоб припиняти військові дії, в лінійній логіки для Росії немає. Те, що пише Марков, це о, така суб, суб'єктивна позиція, заготовочка для е, роботи з електоратом. Які можуть, от, от, скажімо, що для Кремля, і це до Reuters теж публікується витоки цієї інформації, там з посиланням на джерело в оточенні Путіна, е, нащо Путіну зупиняти військові дії? Вони наступають, у них все нормальна динаміка, е, вони скоро, як вони вважають, вони зачистять Курськ, Курськ перестане бути розмінною монетою, е, і вони такої не, не розглядають. Вони захоплюють е, нові плацдарми на Сході, у них є можливість атаки на півдні, вони обстріляють знову нашу енергосистему, є ідеї обстрілу великих інфраструктурних об'єктів, зокрема заводів, ударити ще кілька разів орешником. Тобто це ці плани, які от турбопатріоти російські розганяють.
Угу.
Тобто динаміка війни на користь Росії.
Турбопатріоти, хвилиночку. А реальність яка?
А реальність тут складається подвійна. З одного боку, є економічні обставини, які підштовхують, нібито підштовхують Росію до перемир'я, але Путін не надто зважає і ніколи не зважав на економічні обставини, навіть кризові.
Так.
От що Путін зважає, так це на те, що він поговорить з Трампом, що він повертається в високу, вищу лігу, що фактично буде налагоджено особисту комунікацію перших осіб світу.
Угу.
Тобто з ним на рівні будуть вести мову про геополітичний розклад.
Угу.
Що, а якщо він вступить в ці переговори пізніше, то обсяг поступок з боку американців буде меншим, чим те, що він може виторгувати зараз. Оце приблизно невеликий відсоток на користь перемир'я, де ж Росія може включитися в це. Тому що наслідок не включення Росії в розмову про перемир'я – це збільшення обсягів допомоги. Трамп продає свої електорату, що в мене от є вексель від боку України на п'ятсот мільярдів, триста п'ятдесят вони вже взяли, ще двісті можемо їм дати під цей вексель. От. І дійсно дає нам там ракети, необхідну допомогу військову, створюється нова логістика, ми отримуємо новий тип озброєння, і динаміка просування росіян, яку вони зараз бравують, вона буде не настільки переконлива навіть для власного. Ми вже бачимо зараз, що вони втрачають менше військової техніки на полі бою. А це означає, що вони покривають цей дефіцит, покривають людськими втратами.
Вони просто фізично менше кидають військової техніки в бій, покриваються людьми, тому що техніки в них немає. Вони не встигають її відновлювати, модернізувати, створювати тощо.
Так.
І це вже останні кілька місяців відбувається. Ось. Але Путін на це все не зважає. Йому важливо оце символічна штука. З ним почали переговори, прямі переговори. І об'єм поступок, які можна взяти у американців, зараз буде більше, тому що якщо раптом не трапилося, Трамп каже ні, а давайте подивимося, тепер буде випробуємо. Росії буде більше підтримки. Це не означає, що Трамп розвернеться в бік України повністю, і ми будемо знову картинки з Трампа в вишиванці.
Звичайно.
Ні, Трамп нам зовсім не друг. От, от абсолютно не друг. І більш того, я вважаю в ньому загрозу глобальному світу і миру, як такому. Він не величезна небезпека для світу. Хоча і можливість, так? Але більш більше не небезпека. Я опонент трампізму. Але е, в цій ситуації він може, да, сказати, що я дам більше ракет українцям і примушу, і буду робити ще паралельні кроки по перезавантаженню відносин з Китаєм, про е, тиск на е, ОПЕК, він буде, спробує, спробує обвалити ціни на нафту, він буде втручатися в зони, які вважають росіяни своїми, там Центральна Азія, відносини з, на Близькому Сході переформатовувати відносини, підштовхувати в бік себе, забирати в бік себе глобальний південь, що йому це частково вдається. Вони вже зараз перехопили е, раніше проросійську е, тренд ультраправих в Європі на, на свій користь, і з цим Маск активно працює. Тобто е, козирі, які мали росіяни, вони от будуть дуже сумнівними. І тоді, скажімо, якщо війна продовжиться до вересня місяця, а запас міцності росіян десь приблизно, як вони там самі вважають, у них ще є, то тоді, війшовши в переговори, коли вже піднажме, для Путіна буде менший список поступок. От ці санкції ми не знімемо, а отут ми з вами не погодимося, а оце ми вас заберемо, наприклад. А ми, наприклад, хочемо не змінити владу в Грузії, скажуть Сполучені Штати. Про це вже так звучить у деяких там ресурсах. І до, до, достатньо багато таких е, позицій. Тому це невеличкий, але шанс, що росіяни гіпотетично можуть погодитись. І ще мене дуже хвилює, знаєш що? Це те, що, окей, у нас перемир'я, а хто буде верифікатором?
От Рубіо сказав, що супутники.
Супутники – це така штука. Завжди потрібен верифікатор. Супутник що фіксує? Він фіксує е, обстріл. Він фіксує пересування сил, перекидання частин, накопичення якогось е, потенціалу, там, прориви, ударний кулак, який сконцентрувався в місці прориву. Так? Тобто він от, контролює карту. Тобто перемир'я не означає повного припинення вогню.
Перемир'я означає низька інтенсивність на лі-, на лінії зіткнення. Обстріли один одного, позиції одного ж будуть продовжувати, ми ж розуміємо, да? Якщо немає верифікатора. Супутник, знову ж таки, це верифікатор великих подій. Д Р Г, е, обстріли, точечні удари, е, диверсійна діяльність, теракти. Ну ж, вони будуть залишатися.
Ну, буквально днями опублікували план спільний. Україна, США, Росія. Працювали експерти з трьох країн. Стокгольмський інститут розвитку миру сказав, що ну, такий план напрацьований, і вони опублікували і представили. І експерти наближені до урядів трьох країн. Там верифікатором виступає якраз м, група цивільних із п'яти тисяч чоловік і м, правоохоронців, яких будуть охороняти десять тисяч військових, але ця вся місія буде в рамках ООН. Така пропозиція вже лежить на столі і у Кремлі, і в Україні, і у Вашингтоні. Це офіційний документ.
Ну, це витягли стару шпаргалку часів президента Порошенка і так званої миротворчої місії.
Ну, в неї що, дату лише поміняли?
Я <laughs> більш чим переконаний.
Угу.
Тобто та сама історія про те, що є цивільна.
А вона що, оцього ідея дуже застаріла?
Ну, по-перше, я пам'ятаю, що таке місія спостереження О Б С Є. Цивільна місія спостереження.
Ні, тут про ООН якраз говориться.
Та яка різниця? Місія спостереження О Б С Є. Я був свідком, як вона працювала. Я був тоді радником губернатора, голови військової цивільної адміністрації Луганської області. Іде обстріл станиці Луганської. Ми знаходимося в будинку адміністрації. ОБСЄшники чують перший постріл, сідають в машину і тікають у бік Сєвєродонецька. Нема ні фіксації, ні звідки стріляли, ні хто винуватий, ні вражених об'єктів, ні тощо.
Угу.
Вони приїжджають, коли при-, коли припинилася стрілянина. Ну, це було таке спостереження.
Ну, вони зафіксували.
Так, хтось стріляв. Хтось. Не винуватий, не, не винуватець не визначений. Не хто, не з якого боку.
Угу.
Тобто верифікація полягає на фіксації факту, що це сталося. А хто винен за те, що сталося? Оце є верифікація. І, відповідно, має бути санкційний механізм впливу на того, хто порушив. От хтось порушив, так? То має бути тоді відповідальність того, хто порушив. Має бути фіксація винного. А цивільні спостерігачі, знову ж таки, це взяли е, ту концепцію про е, миротворчу операцію ООН на території України в, на лінії розділення під час АТО. Е, трошки модернізували, там дописали про необхідність е, військової охорони цивільних, а, а тоді в тій миротворчій операції малося на увазі, що буде так звана поліцейська місія, поліцейська місія замість військової місії. Е, і все. Тобто я, я тут не бачу якоїсь ноу-хау, яке нібито розроблено і е, прораховано, враховано. При, я чув про роботу цієї робочої групи, але і не, скажімо так, дуже е, песимістично і критично ставлюся до продукту, який е, був напрацьований.
Я з тобою погоджуюсь, поки що зарано ставити там всі крапки і так далі, і тому подібне.
А от коли це стане реальністю, от коли буде питання миротворчої місії, коли буде вихід на політичну угоду.
Угу.
От коли буде вихід на політичну угоду і те буде верифікаційний період між підписанням на певний карантинний період, це час верифікації е, спроможності цієї угоди, от тоді буде мандат, буде місія, буде фіксація, учасники цієї місії, протоколи застосування зброї, повноваження і тому подібні речі. От тоді це от якесь м'ясо з'явиться в цій ідеї. А поки що верифікувати режим припинення вогню, перемир'я, я думаю, що от на, на рівні супутників все і завершиться.
Ну, поки що ми і інформації не так багато маємо, тому що заяв пролунало офіційних замало, і вони дуже-дуже розпливчаті, аби робити якісь однозначні висновки про наміри. Я в багатьох дуже позиціях з тобою погоджуюся, тих, що говорив, а глядачі напишуть, що вони думають з приводу твого аналізу. А відтак ми дуже, я пропоную, обережно маємо відноситися зараз до всіх цих повідомлень, які є, максимально конструктивно до них підходити. Саме для цього я і прошу час від часу до тебе звертаюся з проханням, точніше, аби це все розтлумачити. Тому що тут якраз треба, ну, багато розумних голів, щоб зрозуміти, що власне відбувається, і не обнадіювати українців тим, чого ще немає. Але от і малювати також, що і панікувати нині справді немає, про що ти, власне, говорив. Тому що за твоїм судженням, я так розумію, що все ж таки ти схиляєшся до позиції, що ці переговори добре, що відбулися так. Поки що так можемо сказати.
Ну, переговори почалися.
Ну, а далі...
Переговори почалися.
Так.
Трек почався, і тепер ми будемо чекати другого, третього раунду.
Так. Сподіваємося, що він буде не дуже далеко. За цим слідкуємо, друзі. Тому всі, хто нас дивиться, дивився, будь ласка, напишіть Віталію слова вдячності. Я думаю, що є за що сказати. А по-друге, підписуйтеся на його соціальні мережі, на мої соціальні мережі. Все оперативно у Віталія в телеграм-каналі є дуже класна аналітика, до речі, він збирає дуже чіткі думки, круті. Я посилання залишу в описі під своїм відео і також залишу свій телеграм-канал, але він там є традиційно. Дякую.